Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, чотирнадцята глава, з п'ятдесят третього по шістдесят п'ятий вірш. Якийсь же юнак, загорнене одне лиш покривало, що за ним його схопили. І повели Ісуса до первосвященника, і зібрались усі первосвященники, старші та книжники. Петро ішов слідом за ним здалека, аж усередину до двору первосвященника, і, сівши зі слугами, грівся при ватрі. Первосвященники і вся рада шукали свідчення на Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато бо свідчили неправдиво проти нього, але свідчення їхні не були згідні. А деякі, підвівшись, так свідчили проти нього ложно. Ми чули, як він говорив: зруйную храм цей рукотворний і за три дні збудую інший нерукотворний. Та і це їхнє свідчення не було однозгідне. Тоді первосвященик, уставши посередині, спитав Ісуса, мовивши: Не відказуєш нічого, коли оці свідчать проти тебе? Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященик і каже йому: Чи ти єси Христос, Син Благословенного? Я є, відповів Ісус, і побачите Сина Чоловічого, який сидітиме праворуч Всемогутнього та йтиме по храмах небесних. Отож первосвященик роздер свою одежу і каже: Навіщо нам іще свідків? Ви чули богохульство, як вам здається? І всі вони присудили, що смерти він гідний. Тож деякі стали плювати на нього, закривати йому лице і били його по щоках і приказували: Пророкуй, а й слуги били його по обличчі. Насправді Ісус мав дуже велику любов до нас. Та любов була безмежна і незбагненна. Історія страстей Ісуса дуже промовляє і відкриває нам правду про Бога, а також про те, ким є людина, якщо у її серці немає місця для нього.
Наше життя дуже часто може показувати, як ми живемо і як хочемо жити. Чи ми живемо з Богом, чи ми живемо з кимось іншим. І варто запитати себе, що живе у моєму серці? Чи в моєму серці живе Ісус? Чи мої вчинки, діла і моє життя свідчать про те, що Він живе у мені? Він віддав своє життя за мене. Цей час – це є Великий піст, де кожен християнин може задуматися і роздумати про своє духовне життя. Це є одна зупинка в нашому житті. Ми можемо наблизитися до Ісуса. Чи ми хочемо? Запитаємо себе, де живе у нас Ісус, чи Він живе? Ісусе, дякую Тобі за сьогоднішнє слово. Навчи мене, щоб я могла свідчити своїм життям про Тебе. Відкрий моє серце, щоб я могла Тебе приймати, щоб я могла Тебе приймати в святому причасті. У кожному ближньому, де я його сьогодні зустріну, щоб я побачила у кожному ближньому Тебе, Ісусе. Амінь.